Дивіться, яка велика карабайка. Можемо відкривати. Це знову сайт Віоліті для колекціонерів нас. Нас тут е, трошки балує. О, щось таке велике, кремезне. Я здогадуюсь, що це, але я поки що не буду казати, для того, щоб не було. Щоб, щоб було цікаво дивитися. Бачите, як воно тут запаковано. Все можна розглянути детально. Бачите, якісь пакети з'явилися, ще якісь там. Вже стільки, стільки є всього цього, що воно вже не вміщається навіть у нас тут в будинку. О! Супер-пупер. Так, щось закрилося. Дивись. О.
Мгм.
Ну тут я вже, вже тут, бачите, привідкриваємо і, і бачимо PlayStation три. Знову, да? Скажи, знову, ми вже бачили, ми вже поламали одну. <laughs> А ну, розвернись, подивимось, що це.
Таки да.
А, ну тут вже хтось тут ковирявся. А, от, бачите, прямо тут ще щось російською написано. Це у нас європейський регіон. А ну давай подивимось позаду, що у нас тут пише. Ага. Ні, це у нас, ну, серіал зрозуміло. А ну, розверни задницю. Задницю покажи. О, що у нас тут? Ага. Ну, насправді, якщо це ігри Play, ну, PlayStation три, то там майже... А, PAL регіон, бачите, є. Цеч H нуль вісім. Да. А ну, розверни, ну, пер, передком, да, піпкой. О, бачите, ну це вже не та ревізія, яка у мене, у мене була. У мене, у мене є з чотирма е, цими. Але тут, бачите, шкода, що моя, коротше, поламалася. Вона... А ця, вона наче просто не виводить картинку на екран. Я вже потім подивлюся, чи вона працює е, взагалі. Чи вона, ну, якщо вона піпікає і виключається, то значить, що вона була поламана. А якщо просто не виводить, то я знаю, як з цим впоратись. Тобто грайте, вигравайте, все одно це я не задорого забрав, а нам чим більше є навіть на запчастини таких от консолей, тим більше вірогідність, що ми зможемо зібрати з багатьох одну. Грайте, вигравайте, Віоліті.